Проводити такі змагання кинув заклик кілька років тому особисто керівник кримінально-виконавчої служби в нашій області Тимофій Якимчук. Цього року їх присвятили двадцятій річниці незалежності України.
Хочу привітати всіх жителів нашої Хмельницької області, працівників кримінальної виконавчої системи з наступаючим двадцятиріччям неньки України, щоб наша Україна була сама сильніша, сама багатша, тому що в нас самі родючі землі і самі кращі люди в нашій, на нас в білому світі.
Щоб поменше було людей у виправних колоніях.
А як громадянин України, як будуть в Україні не будуть виправних колоній, то я теж буду щасливий, щоб в нас були люди дружні і мирні. Ну, на превеликий жаль, там, де добро, там є і зло.
На жаль, громадяни України не всі свідомі, і хто став на хибну стежку, потрапляє до місць позбавлення волі, виправних колоній. Таке вже життя, і з цим нічого не зробиш, тому кримінально-виконавча служба має працювати і виконувати свої обов'язки сумлінно. Для цього, власне, і ініціював влаштування спортивних заходів для працівників системи генерал-майор. Він особисто цінує фізкультуру і спорт та вважає, служба в його підлеглих важка і фізично, і психологічно, тому динаміада не просто перевірка стану здоров'я працівників, а й віддушина в робочих буднях. У минулому році в цих змаганнях перемогла команда Шепетівської виправної колонії номер дев'яносто вісім. Вони піднімали цього року прапор України на відкритті. Учасників вітали і інші поважні гості.
Бажаю в першу чергу сьогодні гарно відпочити, гарних здобутків, перемог. Ну а нашим суддям бути об'єктивними і визначити обов'язково самих достойних переможців.
На зло, як кажуть, треба наступати. А щоб наступати, треба бути міцними, треба бути сильними. Хотілося б, щоб ви в цих змаганнях найбільше набули цієї сили.
Юрій Головач, начальник відділу Державної пенітенціарної служби України, зачитав привітання від голови Державної служби України генерал-майора Олександра Лісіцького. Керівник бажав перемог сильнішим і всім загалом успішно провести змагання. Отець Олександр говорив про цілісність душі, тіла та доцільність тренувань того й іншого, бо хто може перемогти свої слабкості, той уже переможець. І з Божим благословенням учасники рушили до місць проведення змагань. У програмі легкоатлетичний крос, де відповідно до віку атлети долали різні дистанції, а також волейбол, футбол і гирьовий спорт.
Я думаю, що змагання, які тут будуть проводитись, як завжди, будуть проводитись на високому організаційному рівні, з великим бажанням всіх тих, хто тут приймає участь, а також буде оцінка кваліфікована, тому що суддівські бригади підібрані найвищої категорії.
Змагатимуться учасники два дні і в п'ятницю надвечір визначать та нагородять переможців. Світлана Поробок, новини спорту.